десяте нуль друге, двадцять п'яте, верхній поверх першої секції. Тут така стрьомна хода. Ми по цій драбинці залізли. Так, мені здається, тут підлога була більш щільно зроблена, але вона кудись ділася. Ну, ми ж ходили з тобою. Помниш? Так, зараз ми тут обережно пройдемо, куди можна пройти. Що тут? Тут монтують стіни, пісяють бутилки. От. Поки що такий тільки стан, на жаль. Нічого тут. Нічого цікавого насправді поки не відбувається по накриттю. І пам'ятаєте, вони сказали, що тільки з першого квітня будуть робити. Так. Так що перша секція поки в такому стані. Йдемо на верхній поверх другої секції. Поки є лазанка. І ми потім спустимось вниз. Ну, тут, тут бачите, вже, ну, це ж місце для подачі матеріалів, тому його не накривають і нічого не роблять. Слухай, ми не вийдемо потім з другої секції, бо там підперта палкою.
Чего? <laughs> Ты, а ты видела точно?
Да. Да, да. Ну, Колі, Колю наберемо, хай відчине нас.
Блин. <laughs>
Да. Так.
Поедем на третью тогда.
Ну, тоже вариант, кстати говоря. Ну, мы не пойдем же ж наверх сейчас, правда?
Но если нам на третью не лезть сейчас, то...
Сейчас, да. Так, ну що, тут нічого не змінилось особливо. Нема чим похвалитися. От. Ну, вони, е, бачиш, вони зараз пілони монтують, а три тижні вони мають вистояти, потім тільки перекриття там будуть робити. Це про е, сусідній будинок там так гарно вже роблять все. Тут також я не бачу ніяких змін. Ти бачиш якісь тут зміни, Віка?
Ну, я не бачу тут ніяких змін особливих. А, вогнезахист ще мають переробити на першій секції. Тут вікна, і вони мали зробити, ми не звернули увагу, вони вже мали зробити за п'ятницю вікна четвертої секції на верхньому поверху з, з боку Гостомельського шосе.
Ну, посмотрим.
Да.
Или изнутри, или снаружи.
Да.
Потому что это... А что ты хочешь на второй смотреть ниже?
А, та нечего, наверное, и смотреть.
Так может, полезли сразу на третью через верх?
Сейчас давай тогда я тут еще. Вони тут, конечно, може, порядки просто наводять такі. А я не знаю, а чому е, вон...
Лысая, лысая, лысая.
Лисе, да, нема вже тих краєвидів, сосен. Как они... Вот это вот что за припічка? А, це ж була криша така, вона ж на нього вдяг- вдягалась. А що воно, як воно лишиться? Там же ж вікно має ще до нього перекладатися. Так, ладно. Т- Тоді що, ліземо на третю секцію, виходимо через третю?
Ага.
Ну, давай, я нажимаю стоп.